Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми знаходимося в Миколаївській області, в Казанківському районі, де проводимо запуск нашої сівалки Січ чотири два. Вона з нас закомплектована транспортним пристроєм та електроприводами висівних апаратів. Наразі хлопці вже встановили транспортний пристрій, встановили диски маркерів і зараз підключають систему електроприводів до живлення трактора. Ось такий трактор John Deere, сто двадцять п'ять сил. Цього достатньо для того, щоб справлятися з нашою сівалкою Січ чотири два. Взагалі тут такі сівалки під, від ста кінських сил трактори працюють. Так що цього трактора хватить з головою. Також, як бачите, ця сівалка закомплектована е, панелями бункера зернотокового з нержавіючої сталі. Це для того, щоб агресивне серед-, агресивне середовище добрив не, не впливало ніяким чином на цей бункер. Під замовлення ми комплектуємо без питань нержавійкою. Також тут у нас встановлено висіваючі апарати турецького виробництва з полімерів. Ну, але ми вже їх використовуємо три роки. Ось так виглядає сівалка. Зараз хлопці закінчать підключати живлення і вже поїдемо в поле. Також дана сівалка закомплектована телескопічними насіннєпроводами. Це теж під замовлення. Кому треба, замовляйте з телескопічними насіннєпроводами.
Частинки. Ось наші мотори.
Так, все, завершили ми всі такі роботи підготовчі, засипали по відру пшениці.
А, сейчас я давай. Дивіться, у нас налаштування.
І зараз сервісник наш Ігор розповідає, як користуватися додатком системи управління електроприводами.
Ну, що тут все, зараз назад перейду, щоб ти мог понимать. Нажимаємо сюди. Е, датчик шляху імпульсу сто метрів. Да, у нас, у нас получается, так як ми вже калібрувалися, ми знаємо, я просто знаю, на сто метрів калібровка сеялки двісті вісімдесят один імпульсом сюди.
Угу.
Тобто ми вручну зараз виставляємо.
Ну, це двісті вісімдесят один, ну, стандартно не меняется, да? Все понял.
Ні, а по розміру колеса. Колеса, понял?
Все понял.
Скажи, що виставили.
Так, зараз ми відкалібруємо, відкалібруємо норму висіву. Підставляємо в крайній лівий і в крайній правий рядок. Ми відкрили, підставляємо пакетики і нажимаємо старт.
Одну хвилину висипається зерно з наших висівних апаратів, потім ми його зважимо і дані в грамах введемо в поле в додатку нашому. Потім наберемо потрібну нам норму висіву, яку ми будемо висівати, збережемо ці дані і все. І все налаштування.
Та не влізе, наверное.
Так,
Тихо, тут все здорово.
взяли ми пробу, висипаємо в одну, в один пакет. Зараз зважимо.
Тут сюди. Угу.
Так, півтора кілограми, тисяча п'ятсот грам. Тепер ці дані вводимо в наш додаток і все. Калібровка проведена. Так, ну все. Все, всі дані в додаток ввели. Виставили норму висіву сто п'ятдесят кілограм. Ну, ми не в поле поїдемо, поїдемо тут на невеличкий такий город, можна так сказати. І там чисто вже провіримо на глибину регулювання, покажемо, як глибину регулювати. Там, і вже е, побачимо, пориємося. Там трошки є зерна, всипали. Е, побачимо, як воно е, висіває безпосередньо в ряду, в рядку, як зерно лежить. Так, складаємо нашу сівалку. Ось наше транспорт, наш транспортний пристрій, який дозволяє нам швидко розкладати та складати нашу сівалку, маючи габаритні розміри близько трьох метрів, три двадцять, якщо не помиляюсь. Ну, це колесо зараз е, втягнемо, піднімемо опорно-приводне. Ну, з електровисівом воно не є приводним, але ж так ми його звикли називати. Ось тут геть поряд город. Зараз ми на нього, на, на нього вийдемо, розкладемось і спробуємо висів. Ось такий габарит, бачите.
Или сюда больше нагрузка.
Так, пробуємо.
Ну, це так, без швидкості, для проби. Ось бачимо, який фон залишає. Тиск на сошник такий, що дозволяє продавлювати. Тут цілина, це навіть не город, а просто вигон біля бази фермера. Ну і зараз крайні рядки на засипані, пориємось, побачимо, що висіялось. Так, ось ми вирили, бачимо, де лежить пшеничка. Чітко на дні борозни. Ось бачимо глибину, порядка десь приблизно чотири-п'ять сантиметрів, так як ми і виставили. Клієнти задоволені, ми теж, що в нас все вийшло, все гарно. Ну, але в полі, звісно, що будуть налаштування вже під ту, під той ґрунт, який буде безпосередньо в полі. Бо тут, я ще раз повторюсь, просто вигон. Навіть не город, а просто вигон. Ну, як бачите, по таким ось бур'янам, по такому фону, то рядків майже і не видно. Ну що, налаштування нашої сівалки завершено. Все в нас вийшло. Думаю, що клієнти будуть задоволені електроприводами. Впевнений, верніше, що будуть задоволені, тому що це простота, швидкість налаштування. Швидко можна перейти з однієї культури на іншу, швидко задавати норми. Якщо треба по ходу їх змінювати на одній культурі, це теж з кабіни трактора на планшеті виставляємо іншу норму і вже сіємо з іншою нормою. Так що так. Так, ну на сьогодні ми закінчуємо нашу роботу по налаштуванню нашої сівалки Січ. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал. До побачення.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.